З вами я, Український вареник, і ми граємо в Brawl Stars. І цей. Мені залишилась одна катка до першого золота на Ларі Лорі. Святкувати ми це будемо на вихідних. А зараз я вам хочу показати ще одну катку. Ой, все-таки мій напарник пішов. Ну нічого. Тут такий прикол я вам покажу. Дивіться, в мене 10 299, а на 10 300. Мені просто однієї штуки не хватає, я це хочу заскрінити, я це хочу заскрінити. Готово. Куб. І давай починаємо грати. Ми там недавно вже третій стардроп получили. Скоро вже, напевно, получимо і ще й четвертий. Ой, це я в карту. Це ви перший раз слухаєте моє відео по Brawl Stars із звуком. Я ж типа записую для героя. Ну ні, я про інші ігри не забув. О, боже, встань! У. Да, тепер ви бачите, як я із дизлайкера став лайкером. Із мільйонера до бомжа. Це я в лапках сказав. Ви бачите, який я. 16к кубків. Я вам ще буду робити туторіал, як зробити собі новий аккаунт в Brawl Stars. Ви можете, і потім ви можете знову зайти. Туторіал буде. Клас, у мене третє місце, 0 кубків, да? 0 кубків і знову, да. І друга вінстрік плюс 0. Ну да, конечно. Так, ну одна виграшна катка. Одна виграшна катка. Давайте, ну давайте.
Не получилось мені лайкнуть Мортіса. Ну давай, будь ласка, виграшна катка. Да, Мортіс, походу, дуже злий. Дайнамайк туторіал. Мені останнім часом почали попадатися динамайки в команду, ну наче це мені. Капець, я спалився, а він навіть не підходить. Я теж тепер злий. Дайнамайк туторіал. А ну, де ті Чарлі Стайн? Просто команда Тіміксу. О, Ларі Лорі вбиває Едгара. Мене почти получилось убити Едгара. Дайнамайк туторіал. Ой! Мортіс, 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 Мортіс. Мортіс, давай. Мортіс, я в тебе вірю. Мортіс. Дайнамайк. А, ну все, ну все, я. А оце ось тільки що було зовсім неожиданно. Да, чувак, ми можемо програти, у мене буде перша золотуха на Ларі і Лорі. Ну, допустим. Перше золото на Ларька. Я його називаю Ларюк. Да. Цей пін. Ларі і Лорі, нарешті. Ну а що, тепер всім пока-пока. Я ще дещо зроблю. Давай сфоткаю це. Да, і всім пока-пока.